Наші з вами пращури виражали дуже велику турботу про душу і тіло померлого. Душа – це субстанція, яка тимчасово жила в тілі. До вінця і до Бога треба йти в одній тій самій сорочці. Доки тіло померлого лежить в хаті, то було заборонено робити будь-яке прибирання. Та вода може зашкодити здоров'ю людини, якщо людина навіть пройдеться по цьому мокрому, відлитому від покійника струмочку. Лихі люди помирають важко, довго і страждають. Покійника, як правило, виносять з хати вперед ногами, і це означало, що смерть в цей будинок найближчим часом не повернеться. Людина плаче, коли ховає близьку людину, не про ту людину, яку втратила, а про себе, як вона буде жити без цієї людини.